Пане Романе, поясніть, будь ласка, зараз наскільки близько російські окупаційні війська до Дніпропетровщини? Це, вочевидь, політичне завдання з військової точки зору. Яка логіка дійти до кордону з Дніпропетровською областю, умовного, так, або перейти його? І це нові якісь виклики, загрози для Покровська? Чи зможуть вони, ну, скажімо ж так, аж зробити такий захід, такий крюк для того, щоб виходити? Чи тут інші завдання? Поясніть.
Пережили перший випадок з району Великої Новосілки, але там було не так Дніпропетровщина, як Запоріжжя, маленька відстань, проговорили, забули, бо нічого не сталося.
Угу.
Був район Удачного, де залишається там скільки, кілометра 3-4 до Дніпропетровщини, обговорили той момент, там дуже багато було заяв, обговорили і забули. Зараз, звичайно, що в районі Котлярівки вони теж намагаються просуватися, там залишається невелика кількість до Дніпропетровської області, ми знову починаємо це обговорення. Щодо Дніпропетровщини, дуже важливо, да, там навіть була заява від ОСУВ Хортиці раніше, яку багато хто перекрутив, да, там вийти до кордону, хтось скаже Донецької області, хтось скаже Дніпропетровської, хтось їх пов'яже.
Угу.
У них задача вийти на ці кордони, тому що це Донецька область в цілому, і у них стоїть глобальна місія її окупувати повністю.
Так.
Немає ніякої альтернативи казати по-іншому, тому що це кордон Дніпропетровської і Донецької області. Все, це факт. Від нього не втечеш. Якщо говорити якісь там про військові і тактичні задачі, зараз вони зосереджені на Донеччині. Зараз вони зосереджені безпосередньо на тих населених пунктах, які йдуть вздовж кордону, так склалося, і вони намагаються їх реалізувати. У них є дуже багато інших задач, які йдуть покроково в районі Донецької області, там це Покровськ, це Костянтинівка, Часів Яр, Торецьк, Слов'янсько-Краматорська агломерація, Краматорськ сказав, Костянтинівка, Краматорська слов'янська агломерація, да, там Сіверськ, у них є дуже багато задач. Дніпропетровщина, ну, за попередніми даними, у них якихось там планів великих іти на Дніпро, там багато немає. Звичайно, що вони використають медійно, коли вийдуть на кордони. Дуже сильно використають медійно. І тут зараз необхідно враховувати, як сильно українське суспільство їм в цьому допоможе. Чи буде воно обговорювати це, чи буде робити якісь заголовки і підігрівати цю медійну складову на користь ворога. Якщо говорити про вихід, да, там перетин кордону, що фігурувало, що ворог вже на Дніпропетровщині, це може бути не виключення, тому що це медійна картинка, це дестабілізація обстановки, стратегічно якогось, ну навіть якщо зараз приблизити і взяти кордон біля Котлярівки Донецької і Дніпропетровської області, можна побачити, що ніякого стратегічного там нічого не несеться. Ну вийдуть, зайдуть вони, перейдуть, будуть у відкритому полі, в відкритій місцевості і все. Тобто використати вони це можуть виключно, якщо буде можливість, якщо їм це дадуть, і в більшій мірі використати медійно. Звичайно, що якщо нічого не робить, вони дійдуть до Дніпра. Але зараз про це дуже рано говорити.
Так, Романе, на жаль, у нас часу не так багато залишається. Утім, я не можу не оминути нашою з вами увагою ще й український південь, тому що час від часу якраз з'являються і заяви, відповідно, Владислава Волошина, речника Сил оборони Півдня, і так само ми спілкуємося з бійцями, які теж перебувають і на тому ж таки Оріхівському напрямку. До речі, днями там були спроби противника рухатися. Від вас ще коротко на сам кінець сьогоднішньої розмови огляд по півдню. Відбувається якісь накопичення противника? Є там взагалі перспективи до якихось масштабніших дій, чи ось ці такі локально-тактичні завдання, які вони ставлять перед собою, в принципі, вони зараз дотримуються такої логіки бойових дій?
Активність є завжди, прощупування, якісь переміщення, контрбатарейна боротьба, FPV-дрони, воно завжди є і було, і буде. Якщо говорити про якісь більші штурмові дії, ну, ми пам'ятаємо про активність і просування досить немалі в районі Малих Щербаків, там Степового, Лобкового, і ця лінія активна, вона, в принципі, залишилася, але вдалося стабілізувати цю ділянку. Зараз у ворога якось немає можливості просуватися далі. Я сподіваюся, що це продовжиться, бо там наші бійці теж активно працюють артилерією, FPV-дронами. Тому, да, більш локальні задачі, якогось масштабного поки не прослідковується. Це може змінитися, вони постійно рухають сили, якісь нові підтягують, проводять ротації, можуть перетягнути з Курщини, але там якогось такого глобального поки нічого не спостерігається. Зараз вся увага – це Схід, Курщина, зокрема Донбас, там, де тривають великі бойові дії.
Так, дуже коротко, буквально до 30 секунд, Романе, до 9 травня якихось таких загострень варто очікувати, посилень штурмів? Що буде на умовне так зване перемир'я? Ваші очікування?
Ну, скоріш за все, якщо вони будуть, то вони використають, як і минуле. До речі, кількість штурмових дій, яка зростає за рахунок того, що вони накопичили свої сили, вони підібралися, там перевели ротації, припаси підвезли. Зараз вони це реалізовують, прослідковується. Тому активність може збільшитися, так як вони скористаються будь-якою можливістю, щоб десь нас обстріляти, десь накопичити і, відповідно, погіршити наш стан справ.
Так.